Коли працюємо ми в майстерні, ми стикаємося з такими моментами, коли, наприклад, є потреба велика, наприклад, у якихось деталях. Тобто, знову ж таки, коли ми працюємо, наприклад, от це в нас FPV, їх можна реалізовувати в роботі як безпосередньо камікадзе, тобто один раз вилетів, відпрацював і по дрону все. А можна, наприклад, наша розробка, наприклад, це як бомбер. Тобто в даному випадку він має рожеві елементи, це все те, що ми доробили, ну, такий колір для того, щоб він <laughs> вирізнявся, і в когось свої асоціації, але знову ж таки, наприклад, пластик – це 3D-друк, який ми виконуємо також тут. Ми так само залучаємо при великих об'ємах волонтерів. І насправді війську потрібна підтримка з боку волонтерів, небайдужих людей, тому що все, що ми робимо тут, ми за це все повністю звітуємося перед нашими донорами, тому що насправді дуже важливо розуміти і відчувати підтримку небайдужих людей. Тобто, коли ти розумієш, що сьогодні тобі не вистачає, наприклад, стяжок, пропів, ще чогось, ти береш гроші і купляєш їх сам, але знову ж таки повністю всі витрати, які вимагає від нас робота у майстерні, зокрема в майстерні, ми повністю не можемо перекрити, тому що, наприклад, обладнання, воно дуже швидко виходить з дії, виходить, ну, тобто, грубо кажучи, от у нас є той самий Mavic, у нас є FPV, знову ж таки, коли ми працюємо Mavic, найбільшим таким моментом це є, по-перше, розбиті пропи, ми їх так називаємо пропелери, і коли, наприклад, є вони поламані або деформовані, ми не можемо ним працювати якісно, тому що через поламані пропи так ми можемо втратити борт. Знову ж таки, в процесі роботи польотів працює РЕБ. Може ламатися корпус, і відповідно так само корпуси, деталі, дуже багато чого насправді дуже потрібно. Зокрема, для FPV це плати ініціації, які добираються окремо, вони доволі вартісні. Але це все нам дуже необхідно для того, щоб якісно виконувати свої задачі, які ставляться перед нами. От. І насправді Дуже потрібно в першу чергу розуміння, що якщо ви долучаєтеся саме сьогодні і робите це на системній основі, повинен зрозуміти одне: маленьких донатів не існує. Інколи це є вартість кави. В когось це 50 гривень, інколи це 30 гривень. Але знову ж таки, якщо у вас є можливість, розуміння, бажання долучитися, повторюсь, немає маленьких донатів. Всі ті кошти, які ви нам надсилаєте, вони сумарно набігають на конкретну суму, і завдяки ним ми можемо покращити роботу нашу. І для кращої роботи, знову ж таки, ми розуміємо, що фронт, лінія фронту, вона не так рухається. Знову ж таки, ми можемо відстояти наші території, тому що коли є прив'язка, наприклад, до землі, в першу чергу це та земля, яка нас, будемо так казати, філософськи, дала нам життя. І якщо ми будемо обесцінювати її, ми її в кінцевому шляху можемо втратити. Але щоб ми не втратили її, ми повинні розуміти її цінність.